Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Так, друзі, хочу сказати по поводу даної перепустки, ту, що вчора викладав. Так, вона, друзі, не всім прийшла, но вам, скоріше за все, прийде якась пропозиція безкоштовна, а тим гравцям, що вже прийшла, ну, перепустка, їм уже не прийде. Скоріше за все, буде так. Як завжди, вам, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі. Ви найкращі. Всього вам найкращого, міцного здоров'я. Так, ну що, друзі, у нас тут залетіла пропозиція. Чорні скриньки. У мене одна відкрилася сама, сім штучок там за три двісті п'ятдесят. Випав третій рівень. Тому відкриваємо, друзі, далі. Поїхали. Можливо, ще буде третій рівень. Ні, триста золота. Так, триста золота ми відбили. Ще двісті, це вже п'ятсот. Ну, щось далі вже, друзі, не пропускає. дев'ятсот золота вже відбили. І що? І скринька другого рівня чотириста золота. тисяча триста, друзі, ми вже відбили. тисяча сімсот відбили. А нам треба три двісті п'ятдесят. Дві тисячі вже відбили, друзі. Поки що ми тисячу триста п'ятдесят у прольоті. А ну, чи відіб'ємо? Так, відкриваємо, друзі, скриньку другого рівня. Що вона нам приносить? п'ятсот золота. Дві п'ятсот золота вже, друзі, відбили. Так, відкриваємо, друзі, скриньку третього рівня. Саме цікаве. Можливо, вона якась фартова. Ні, друзі, вона не фартова. триста. І ще до сертифіката трішки залишається. Ну, потрохи наближаємось, друзі. І ще триста золота залутали. Ну, маленьке таке вийшло відкриття. Добре, друзі, давайте перейдемо на мій аккаунт. Там в мене є HACKED. Щоб не таке було коротеньке відео, відкриємо ще HACKED. Так, ставимо. Так, я, друзі, повернувся. Давайте зайдемо у крамницю. Ще купимо тут. Так, давайте заберемо сюди. Зайдемо, заберемо безкоштовну каму. А що, на халяву піде? Чо б і не забрати? І заберемо тут зараз ще купимо чорні скриньки. Ще на цьому аккаунті.
Так, підожди, щось я не врубаюсь. Підожди, підожди. Ну, за три двісті п'ятдесят, ну, то що, де вони? Чого я їх не можу забрати? Що за хрінь? Чого за гроші вона? Ага, ось, все, зрозумів, друзі. Все, погнали. сто золота. Ну, пішли, друзі, у сховище і відкриємо. Зараз зроблю скрина. Так. Пішли, друзі. У мене там ще є HACKED, тому буде відкриття непогане. Я надіюсь на це. Пішли. Так, давайте відкриємо зразу чорні скриньки ці. Побачимо, як тут будуть справи. Дає скриньку другого рівня. Давайте її зразу відкривати. двісті золота. Ну тут, друзі, щось взагалі важкувато йде. триста золота. триста золота. Якщо ви, друзі, купували цей набір, пишіть, чи окупилися ви. Буде цікаво. Так, ну що тут у нас? Одна скринька другого рівня. Пішли її відкриємо. Дві у нас виходить, всього випала другого рівня. Ну, побачимо. І падає у нас скринька зразу третього рівня. І двісті золота. Непогано. Відкриваємо, друзі, чорну скриньку третього рівня. І вона нам приносить четвертого рівня і дев'ятсот золота. Нормально, друзі, так нормально. Ну що, пробуємо, друзі, ще. Відкриваємо, друзі, четвертого рівня скриньку. Ну, на цьому, на жаль, все. вісімсот золота. Ну, непогано, ця скринька окупилася. Давайте, друзі, відкриваємо HACKED. Поїхали. Що нам HACKED принесе? Контейнери по одному, три чорних скриньки, один відпад. Добре. Ну, побачимо, що з цього вийде. Давайте, друзі, відкриваємо. Давайте так чисто розтрясти. О, хороший знак. А ну, бліц. Давай, бліц, танчики.
З чорної збери їх усі, нічого не падає. Давайте відкривати європейський контейнер. Можливо, він фартовий. Давайте перевіримо, побачимо. Ех, це, друзі, скам. Шкода Т двадцять сім у мене є. Дає одні премчики, бачите. Відкриваємо, друзі, радянський контейнер. Теж, мабуть, танчик. Ес Те Ге. Ну, Ес Те Ге в мене тут немає і камуфляж на сімсот п'ятдесят два. Забираємо. п'ять нагород. Падають одні преми. Два танчика, друзі, залатали таких, так скажем, ніяких. Ну, Т двадцять сім, да, прикольно, якщо в тебе її немає. А якщо вона в тебе є, то це, друзі, на жаль, срібло. Ну що, відкриваємо, друзі, американський контейнер. Можливо, і тут буде танчик. Так, друзі, і тут танчик аш ті сі. Вже лутаємо, друзі, третій танчик, а це вже приємно, це колекційка, і його тут немає. Він пав, е, появився новий танчик тут. Ну, прикольно, друзі, вже три танчика лутаємо. Відкриваємо мега-контейнер. Невже і тут танчик? Ні, двісті п'ятдесят золота. Я вже, друзі, подумав, що тут теж танчик. Ну, нормально, нормально, друзі. Відкриваємо продовження чорних скриняк. Скриньки-бриньки нам приносять чотириста золота. Ще чотириста золота. Нормально, друзі. І остання чорна скринька дає нам другий рівень і триста золота. Нормально, друзі. Хороший HACKED такий прикольний. Відкриваємо скриньку другого рівня. І триста золота. Ну, золото трішки підкинуло, добре. Ну що, друзі? Чи буде четвертий танк? Зараз побачимо. Відкриваємо відпад. О, чотири нагороди. Ну, хоч п'ятсот золота, хоч золото засунули, добре. Ну що, друзі, отаке вийшло в мене відкриття. Думаю, непогане. На вподобаєчку, на підписочку заслуговує. Ось, бачите, з'явився у мене концепт. СТГшечка. А, і шкоди навіть не було. Це, друзі, переплутав з другим аккаунтом. Тоді круто, тоді три танчика, яких немає. Добре. Тоді нема питань. Тоді добре, тоді не скам. Все, тоді піде. Три танчика залутали, золото підлутали трішки. Нормально, друзі, нормально. Вам всім, друзі, бажаю таких же ж, та ще краще, гарних відкриттів. Міцного здоров'я, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних.
Божого благословіння вам, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Сталкер.